Чому мене не цінують і ні в що не ставлять? Як зробити так, щоб мене почали цінувати і поважати? Як зрозуміти, що ви намагаєтесь догодити іншим? І що буде, коли ви змінитесь і перестанете догоджати всім? Радий вітати, з вами я, Андрій Кушков, психолог, сексолог. Тримайте відео на тему, чому вас не цінують. Якщо сподобається це відео, не забувайте підтримати контент на українській мові, поставити свій лайк та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А ми будемо починати.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Чому мене не цінують і ні во що не ставлять? Часом буває, що ви так стараєтесь, стараєтесь, а вас все одно не цінують і навіть не помічають. Не помічають, як ви робите добре. Але як тільки вам варто проявити характер, показати свої зубки, то це одразу бачать усі. Але ви така ж хороша людина, і всі повинні це бачити. Але чому так відбувається? А вся справа в тому, що ви самі до цього доводите. Хоча, може, і не розумієте всього цього процесу. По-перше, ви не відчуваєте, коли починається наїзд. Це жити по стратегіям, що були у вас у дитинстві. Скоріше за все, саме ці процеси відбуваються з вами. В дитинстві вас не цінували, недостатньо поважали. І з часом, коли ви подорослішали, ці стратегії, вони нікуди не ділись. Для вас така ситуація – звична справа. І згодом стає дуже пізно піклуватись про своє достоїнство. Як буває в житті? Наприклад, ваша друга половинка постійно злиться, втомлена, а ще й постійно щось не подобається. Наприклад, ваш партнер, неважливо, він або вона, виражає це недовольство, цей деструктив на вас. По типу, ну що ти там така погана? Це ти там в чомусь винна. Тому що в тебе там поганий характер, в тебе поганий настрій. І в стандартній ситуації ви провалюєтесь. В ситуації з вашими батьками. І ви хочете взяти цю вину. Точніше, ви берете цю вину, тому що так було в дитинстві. Де вас батьки критикували, казали, що ви якісь не такі. Просто винили вас. І ваша стратегія там була прийняти все це на себе, на свій рахунок. І ось ви доросла. Дорослий чоловік, жінка. І вам варто зрозуміти це. Ви не винні, а просто вам попався такий партнер, аб'юзер, який відіграє сценарій ваших батьків зараз для вас. Однак, якщо ви все ще не розійшлись, то ваші межі вже порушені вами в першу чергу. Ви це дозволили.
По-друге, ви або занадто швидко прощаєте, якщо вас образили, або проявили неповагу, то в думках крутиться, що це було не спеціально, і ви ж відразу прощаєте кривдника. Цього робити не можна, ні в якому разі. Потрібно вміти постояти за себе. Так що вміти захищати себе – це нормальна, адекватна стратегія. Або ви принижуєте свою гідність заради відносин. Це такий ще один деструктивний сценарій. Відпрацьовуйте знову ж таку стратегію до своїх батьків, так як підсвідомо дитина завжди хоче любові та близькості від своїх батьків. І так дійсно кожен хоче, щоб його любили. І це цілком нормально. Ось тільки не треба ставати жертвою і у всьому догоджати людині, аби тільки не залишитись на самоті. Якщо людина веде себе байдуже по відношенню до вас, не цінує вас, то значить ви йому не потрібні. Так навіщо ж принижуватися? Краще знайдіть того, хто вас справді буде цінити, піклуватись про ваш емоційний стан, піклуватись, оберігати вас. І якщо ви розумієте, що вам потрібна оцінка, ви завжди будете чекати, що вас будуть хвалити. Навіть за самі маленькі дрібниці. І якщо цього не відбувається, то вам здається, що вас що? Не цінують. Ви самі собі ставите капкан. Так як очікуєте, що кривдник визнає свою неправоту і почне шкодувати про скоєне. Але, повірте, так буде не завжди. І справді є люди, які не дбають про інших або вважають себе правими. І таких буде дуже багато людей у вашому житті. Та й що вже говорити, за будь-яку дрібницю хвалити теж ніхто не стане вас. І це також нормально. Тому що ми всі по своїй природі егоїстичні. І це потрібно прийняти. І потрібно зрозуміти, що вам в першу чергу потрібно піклуватись, навчитись про себе. Добре, Андрій, дякую, все зрозуміло. Тож, як зробити так, щоб мене почали цінувати і поважати? Багато клієнтів, з якими я працював по схожих запитах, намагалися поступитись, щоб тільки не викликати гнів і смуток. Тобто не розчарувати уявно образ, проекцію мами та тата. Такі люди були готові поступитися власними інтересами, щоб зробити іншу людину, партнера щасливим. А потім стикаються з тим, що немає ніякої подяки. Це жертва. Це жертва заради любові. Як перестати приносити себе в жертву і змусити інших себе цінувати? Якщо ви один з таких, хто старається для інших, то запишіть на аркуші паперу 5 випадків, коли вам довелось комусь догодити і забути про свої інтереси. Потім напишіть, як ви могли б діяти інакше, альтернативну стратегію, якщо поставили свої бажання трішки вище чужих. Крім того, пропишіть, що станеться, якщо ви відмовите в допомозі, скажете «ні» людині або групі людей.
Тепер, коли ви це все зробили, вивчіть всю цю отриману інформацію і подивіться, чи так все сумно. Визначтесь, чи виявиться катастрофічний той чи інший якийсь результат, який ви там описали. Альтернативна ця стратегія. Дійсно страшно, якщо раптом ваша реакція комусь не сподобається, або ви не станете більше спілкуватися з цією людиною. Скоріш за все, ні. Після вправи важливо зрозуміти, що всі заборони тільки у вашій голові, і з ними потрібно боротися. Просто звільніть себе від них і трохи відступивши від тих упереджень, які зараз у вас є. Варто подумати про те, чи варто взагалі тоді спілкуватися з людиною, якій взагалі немає справи до ваших інтересів, і йому важливіше лише власні егоїстичні потреби. Тут важливо розібрати, які межі ви виставили для себе та інших. Подумайте, яка поведінка вважається для вас нормальним, а яка ні. Не варто ставитись терпляче до нетерплячих або робити вигляд, що ненормальна поведінка – це норма. Знову ж таки, на основі вище наведених ситуацій визначте, що ви відчуваєте, коли вас не поважають. І навпаки, чітко визначте для себе, яка поведінка для вас нормальна, а яка ненормальна. Крім того, подумайте про нові кордони, які визначають допустиму межу. Ви повинні зрозуміти, що слабохарактерних людей люблять далеко не всі. Як зрозуміти, що ви намагаєтесь догодити іншим, що вас не цінують? Знову ж таки, якщо ви не зможете догодити всім, то нічого страшного не станеться. Без друзів ви точно не залишитесь. А якщо ваш друг не став спілкуватись з вами, коли ви стали висловлювати свою думку, то й не потрібен вам такий друг. Хоча не варто також вам робити одразу з плеча і закривати всі двері. Можливо, він ще одумається. Давайте шанс людям звикнути до вашої нової версії вас. Що буде, коли ви змінюєтесь і перестанете догоджати усім, да? Це плавний перехід такий. Часто іншим буває важко звикнути до змін, і тому не треба відноситися до цих людей надто суворо. Просто будьте м'якіше і не вибачайтесь за свої дії, тому що ви не робите нічого поганого. Буває таке, що люди не приймають зміни і не можуть навчитись цінувати вашу думку. Вони вже звикли до цього вашого догождання. І не треба виправдовуватись перед ними з однієї сторони, а з іншої сторони
Будьте уважними, тому що якщо вони висловлюють вас пасивно або відкрито агресують, давлять на вас, це весь негатив спрямований в першу чергу на них самих, тому що велика ймовірність, що вони також, як і ви, можуть пригнічувати свої бажання заради інших і вважають, що так повинно бути завжди і з усіма. І це зараз потребують від вас. Поступово вони впораються потенційно з вашою зміною. І вам, можливо, тут також можна бути там більш терпимим. Але це ваш простір, це ваша можливість, вибирайте самі. Прийняття змін, якщо не відбувається, то краще піти від таких людей, якщо ви розумієте, що велика кількість часу пасивно-агресивній обстановці з такими людьми, краще закінчувати цю бесіду і закінчувати такий сценарій, деструктивний сценарій, який ви програєте зі своїми друзями. Так, і ще важливо проговорити такий момент. Те, що ви вирішили змінитись, звичайно, добре, але тільки не варто звинувачувати інших у такому рішенні. Саме ви захотіли змінитись і не під чимось тиском, а особисто ви самі. Це ваше життя. Щоб розібратись у ваших власних бажаннях, потрібен не один день і важлива практика. Зрештою, ви повинні засвоїти, що в гонитві за визнанням кожного можна нарватись на маніпуляції. Тому вам терміново треба позбавлятись від бажання сподобатись всім. І тоді ніхто не зможе керувати вами та вашим життям, а ви станете більш вільними, більш легкими та комфортними для самих себе в першу чергу. Наприклад, якщо чоловік запропонував замовити вам гамбургери до обіду, а ви не хочете, то подумайте, що ви хочете з'їсти самі, і запропонуйте це замовити. Або запропонуйте альтернативні якісь стратегії вирішення цієї ситуації. Не думайте, що ваша позиція буде недоречною. Ви спробуйте озвучувати своє бажання, свої власні потреби. Говоріть про те, чого ви хочете. Дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви його додивилися, то вам воно сподобалось. Ставте свій лайк, підтримуйте цей канал і до нових відео. Па-па!